Колеги, а сьогодні яке число? Яке?
дев'ятнадцяте
дев'ятнадцяте листопада, колеги. Чуєте, це Олександр приїхав, ми кожен, біля кожного цього стовпа будемо зупинятися. Ріпак побачив, що якийсь ідеальний. Що ти захочеш ідеальне показати? Косяк якийсь чи що?
Ідеальний косяк, да.
Ідеальний косяк? А, ярий.
Да, ідеальний косяк шириною тридцять два метри і довжиною всього один.
А.
Зверніть увагу, от, от якби ми приїхали і в нас все поле було в такій фазі п'ятдесятої розвитку ближче до шістдесятої, от зверніть увагу на оцей метр, де край поля заходив оприскувач, і він тільки-тільки починав проливатися, закачував у систему.
Щас, подожди. Ну.
І от зверніть увагу на, на оцей метр. Якби ми приїхали на косяк і в нас було сто відсотків отаке поле, то я б сказав, це гарний сидерат би був для наступної культури, яка б сіялася після цього. А так це просто контрольна ділянка, яка показує, що все-таки рострегулятори вони стримали.
На ярому ріпаку <laughs> працює, да?
Да, вони стримали. До речі, повернемося весною і подивимося на цю метрову...
Да, коли...
А, що, я, я вже бачу.
Що, що Саша хоче показати, колеги? Що в озимому ріпаку є ж і ярий ось росте. І бачите, який такий потужніший, да, ріпачок?
Угу.
Це падалиця, це падалиця ярого ріпаку від компанії Д С В. Це вони винуваті.
А, наші гібриди сильні, чому ми винуваті?
<laughs>
Вони, вони себе й падалиці показують добре.
Курва.
Пальцями гени не видавиш із насіння або із рослин.
Ні, реально, те саме, озими і яри вкупі. Є місця, де більше, звісно ж, падалиця, є місця, де менше падалиця.
Рострегулятор. Визначальним був рострегулятор, який не придавив падалицю ярого.
Ну, да.
Тож, якщо є, буде виникати потреба, робота з рістрегуляторами посиленими, вона буде мати свої переваги по впливу що на падалицю, що на ярого, що зимового ріпаку.
Ну да, так що думаєте на рахунок яри і озими в короткій ротаційній сівозміні, будете мати величезну проблему, якщо будете сіяти так, як ми оце посіяли. Ну, це поле моєї жадібності. Я знав, що може бути питання, але, блін, думаю, скільки той буде і той падалиці, по великому рахунку.
Небагато.
<laughs> Небагато.
А після Карена ще менше.
Карен допомагає. Оце єдине, що ми додумалися до Карена. Більш нічого не допомагає. Звісно, немає гербіцидів забрати ка ел ріпак у звичайному ріпаку, так же ж?
Зато і рострегулятори.
Зато є ріст регулятор.
І терміни посіву, щоб дати падалиці більше.
Ну, терміни... Саша, тут у нас так не виходить з термінами посіву, тому що у нас опади, це на початку серпня. Оце яри, бачите, які. Далі їх немає, і це ж не можете, знаєш, зайти пізніше посіяти. У нас дощ пройшов двадцять третього серпня після нашої п'янки, до речі, ну, семінара, да?
Хорошу.
Галопом в поле.
І ми двадцять четвертого були всі в полі. Ми досіяли до тридцять першого вересня і все, води не було до двадцятого, оце, до десять міліметрів, двадцятого жовтня.
Да, до жовтня місяця.
Представ собі, який тут ріпак. Оце що успіли посіяти, встигли чи не встигли посіяти. А так як ми ріпак любимо, ми, посі... ми його встигли посіяти. Я думав, що вже полопався ярий, бач. Ну, слухай, потужна рослина ярого ріпаку від компанії Д С В. Тут можна, Саш, сказати, що беріть ярий ріпак наступний рік. До речі, на півдні дуже багато, що ріпаку вже, ну, якби є питання, думайте і про ярий, можливо, якщо його посіяти дуже-дуже рано. Що ти скажеш в Одеській області, Миколаївській, Херсонській?
М, е, Сіяти, звичайно, що це хороша альтернатива, але сіяти треба з упевненістю е, повернення пізніх приморозків. Бо якщо на фазі сім'ядоль повернеться мороз, йому буде не, не зовсім комфортно. Тобто треба дочекатися крайні хвилі морозів і потім сіяти.
Ну, десь мінус три йому було пофіг сьогодні.
Бо цей рік показав, що три демки, які ми посіяли в березні місяці, жодна з них не збиралася з ярим ріпаком. Він чутливий до повернення а, ни- низьких температур, особливо коли вдень е, високі, а вночі світить сонце, небо чисте і найбільше перепади.
В общем, сійте на півдні озимий ріпак і не чудіть.
І на півночі також скрізь сійте, ярий ріпак — це класна страховка озимого. Хто не зміг його посіяти, а хоче бути з ріпаком, то ярий нам допомога.
Тільки чи з урожаєм, то вже інша історія.
А, звичайно, урожайна, потенційна врожайність буде менша, але і стаття витрат. У нас немає осінніх витрат, і в нас е, стаття добрив на той плановий рівень врожайності дві з половиною-три тони. Е, Там арифметика, в принципі, рахується також добре.
Ну, будемо рахувати, давай.